Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це будиночок екскаватора Капу. Цікаво, чим зайнятий Капу ввечері. Чуєш, хтось тут шкряботить. Ага. Хто тут? Капу, ти злякався? В ящиках хтось ховається? Хто тут? А? А? Знову хтось шкребеться та гримить. Капу від цього дуже моторошно. <laughs> Ти хочеш сховатися за холодильником? Капу! Капу! Привіт, Соня! Поїхали гратися. Льово, Капу вночі не виспався. У нього в будинку хтось шкряботів. Що ти тут робив всю ніч? Їв? Якби ж. Тут щось шурхотіло. Я хотів його знайти. В темряві складно шукати. Нічого не видно. Чому ти не взяв ліхтарик? Ей. Вантажівочка Льова поїхав шукати деталі для ліхтарика.
О!
Перша деталь. Дивись, ще одна. Привіт! Що збираєш?
<laughs> Засіб від безсоння.
Якщо екскаватор Капу знайде того, хто шурхотить у нього в будинку, він більше не буде боятися та зможе солодко спати.
Тоді тримай.
Лея теж хоче допомогти друзям.
Привіт. <laughs> Дивись, що ми привезли.
Деталі ліхтарика. Корпус схожий на трубу. Передня частина ширша. Звідтіль ліхтарик буде світити. Задня кришка. Рефлектор. Це дзеркало буде відбивати світло лампочки вперед. А ось і лампочка. Закриємо лампочку захисним склом. Кнопка вмикання.
Дивіться, чиї сліди. Ха, зараз посвітимо. О! Ой,
Машинки забули про батарейки.
привіт. В нас ліхтарик не світить. Навіщо вам ліхтарик вдень? У Капу вдома завівся шкреботунчик. В тебе є батарейки? Обирайте. Дуже тонка. Ні. А ця підійде.
Ставимо батарейки до ліхтаря.
<laughs> Ой, здається, працює. Дякую, грузику.
Ліхтарик працює, значить, можна їхати до Капу та шукати шкреботунчика.
Дивись. Сам дивись.
Дірка.
Ось як шкреботунчик потрапив до будинку. Сьогодні я його спіймаю. А можна я теж буду його ловити? І я. А мені страшно. Не бійся, у нас є ліхтарик.
На вулиці потемнішало. Капу увімкнув ліхтарик. Давайте шукати шкреботунчика.
М'ячик. Ой, Капу, світи, от туди.
Дивіться уважно. Де він?
Трактор. <laughs> Це ж кошеня.
А?
Ага. Чш, малеча, ми тебе не скривдимо. <laughs> Кошеня.
Капу вирішив пригостити кошеня молоком. Як чудово, що шкреботунчик виявився не страшним, а пухнастим та гарненьким.